Шановні глядачі, ранок починається з кави, але не для мене. Ранок для мене почався з гострої болі у спині. Це сталося після того масажу, який згадував у минулому випуску. Ми прийшли до художнього музею імені Михайла Біласа. Не знаю, хто він. Ось така старовинна будівля. Цікаво, що там.
Прапори. Красиво.
Де? На тому що світло. Тут ні. А що тут написано? Красиво.
Ну, візитка залишаю. Я єдине, що я не бачу зробила.
Ага.
Хочеш, напиши.
Ніхто не зрозумів.
Привіт, Дніпра.
Якісь карточки наставив.
Опубліковано.
Воно ж заплетено, напевно, прийшло. Ну, як напевно.
Красиво. Мені прикольно, це, ну, вишиванки і килимки, вони так показують ниточки, бачиш, які вони.
Угу. Я не думав, що так можна.
О, вони його будемо. Це не батькам, а здається, намальовано.
А, так?
Бачиш?
Ага. Тут можна побачити. Цю тканину. Нитки.
Робимо таку красу робити.
Угу.
А тут він така не піде. Краса. Ну, там сувенірчики ні?
Ну, що Скляне.
Сувенірчики можна купити.
Можна? Я думаю.
Ну, я бачу, тут ціни просто не купити.
Шановні глядачі, я тільки що був у художньому музеї імені Михайла Біласа. Чи не імені, а просто. Ну, коротше, там дуже цікаво було. Але через камеру це все, ну, не та. Тому треба прийти сюди і подивитись. Всім раджу. От музей історії Трускавця. Трускавця. Музей країв, коротше. Бійці УПА. Міської родини. Ага, прикольно. О, біза.
Так, що тут написано? Поема якісь. Ще фото. Угу. Стандара. Прапорець УПА.
Дивись, дивись, вчилися. Поділ занять, англійська мова, 1 година, вивчити щоденно 20 нових слів, чужі слова 1 година, щодня виписати в зошит, засвоїти 20 чужих слів, вивчення нашої літератури, світсько-ідеологічна програмна публіцистична 2 години, читання художньої літератури 3 години, писання на машинці 7 годин, спання 8 годин, різний відпочинок 2 години, 49 рік.
Ага. Угу. А це що, бензин? Олів мінеральніше.
А, Риц, це, як називається?
Та ладно. Ну.
А дивися, тут листівки якісь, а ну що тут написано, бо я не бачу.
Пропаганда.
Ну, що пишуть?
Україна воскресне, свободна держава.
Що тут там текст?
Український мова, більшовицька мать співають вас. Ну, Біза. А мама, ти казала, що? Я навіть не буду казати, що ти казала.
Ти не дочитав мені, що там написано, взагалі не бачу.
Там написано, що совків треба рубати.
Ну, я помилялася.
Угу.
Голову було, скільки совка всовувала, скільки років. Це погано.
Скільки жити жила?
Скільки жила.
Зброя, німецькі гранати. Патрони.
Буржуєчка, да?
Угу.
Буржуєчка.
Маузер 98, ППШ.
Красиво.
Мосінка, кулеметний. Німецький скоростріл.
Шкода, що не вистачило сил. Перемогти прямо офіс. Це офіс.
Офіс?
Ну, дивися, тут і карти, тут і машинка, тут і рація.
Фрагмент структури УПА другого половини 45-го року. Шухевич.
Круто.
Угу. Похований у Мюнхені. Шухевич.
А ну, це вчителі українці. Що там я не бачу? Куди що так пізно дійшло?
Угу. Схема криївки, до речі, тоді. Капелюхи всілякі.
Фотка, дивись ще.
Угу.
Старезна. Да.
Отак, от у нас такого немає. Стояла така пімпочка.
А, да? Там написано, що не знімати, ні?
Якщо ніхто не бачить, це не злочин.
Глянь, які письмена.
Угу. Ти прочитаєш.
1469 року.
Як це прочитати? Як же я?
Там під низом написано.
Я зрозуміло, як я розшифровував.
Розмежування земель, грошики. До Миколая Трускавцю.
Що в руках тримає?
Це оцей лікар, о, ну, напевно, хімік-фармацевт.
Угу. Кольорова польська фотографія.
Оці будиночки, що ми з тобою бачили, бачиш?
Угу.
Джерела оці.
Це ж Фердинанд. А це ця хата відьми, як ти сказав.
Да.
Угу. Воно все польське.
І оце все, бачиш?
Старі польські фотографії.
Бачиш, сиділи тіточки і наливали воду.
Угу.
Ну, якщо не викинула, ну, вони лежать. Може, в музеї буде.
Може.
Нафтова рука. Як ми з тобою глянь?
Угу.
Дивися, отакий тільки світлого кольору. Точно такий самий. Отакий був кому, ну, шафа така, я пам'ятаю. І потім в сарай відправили, вона в сараї стояла. Коли купила совєтську мебель нову.
Повикидала?
Ну, посмотри, зараз оце скільки коштує був.
Ну.
Глянь, які чоботи. Ой, чи черевики, чи що це, тапочки? Чи що це?
Ну, дерев'яне взуття.
Ну, бураки.
Живий годинник був?
А?
Який там?
Ні, годинник був такий, що його треба було ключиком заводити, і він з маятником, але він не кукарекав, слава Богу.
Угу. Угу.
А ще дивіться, була машинка. Навіть оце сучасна машинка, у нього була така машинка, ну, така друкарська. Така стара, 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 ще старіша.
Угу. І ще старезно.
І він клацав по ній. І він клацав. Я клацала. Ще там закидали оці штучки. А я не знаю, може, у дідушки Сережі є така залишилася. І такі були, це такі жорсткі, а є ще були такі, знаєш, пленочки такої м'які.
Угу.
Дешевші, по-моєму, були.
Їм, коротше, булочку бананову з квасом. Дуже смачна булочка, така повітряна. Квас смачний. Правда, я ніде не можу знайти квас Тарас Чорний. Де він? Шановні глядачі, куди подився квас Тарас Чорний? Напишіть. Пішли, коротше, на прогулянку. Ну, як на прогулянку? О, тут по картам. Тут не видно. Коротше, колишній польський закинутий санаторій. А це от він.
Давай заглянемо.
І це пам'ятка якась, ну,
Ого, зовсім закинутий. О, пішли глянемо всередину.
пішли.
Не знімемо. Тікаємо.
То давай, ну, туди зайдемо.
Ні.
Чого?
Ні, я боюсь.
Та чого тебе боятися? Ми піднялися на величезну гору.
Я ні, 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 ні.
Ти дивись. То треба це влаштувати страйкбольну сесію. Виглядає як карта з Ready or Not. Хто знає, то знає.
Погнали.
Якщо пройти від санаторію Шахтара, вийти за, коротше, його територію
Що тут немає?
і пройти трошки вниз по трасі, вас зустріне такий прекрасний вид на гори, а там ще вітряки.
Тут немає
От. Отак от.
Немає. Ну, дуже.
Отаке от буде озеро, якщо пройти ще нижче. Для спритних можна перелізти паркан. Але тут написано, що обережно змії.
Ну, а закрито, тому що насосна станція, по-перше.
Ага. Фух, от, коротше, через санаторій Карпати ми прийшли на такий парк Підгір'я. А тут ці пташки. Що це за пташки?
Хтось спить вже.
То це ж...
Угу.
А, це курки, звичайні.
Чого звичайні?
А що це за курки?
Ну, це не звичайні курки.
А які це курки?
Ну, якісь красиві. Це, он, подивися, он хлопчик. Це фазанчики.
Ага.
Да.
Угу. Це ж ти в книзі читав?
Напевно.
Ті почки, які стоять залізні.
Міфологія Карпат.
Вже час. Хоча, що там цей час? Та йди ти в сраку, батарейка закінчується у мене. Ось ці пташечки.
Тут повинно було озеро бути. О.
Годування птахів заборонено. Птахи вже загодовані.
Ну, давай, хто тут повинен бути. Ну, щось вони, напевно, не всі вижили.
Можливо.
Фазани. О, який славний.
Песик який.
О, це родич наш.
Ага, як самочка.
Ні, жайка, старенька вже.
Можу подивитися відео на каналі "Мій пес дуже, дуже розумний". Хоча це не дуже розумний.
Пісяє.
<laughs>
Наш не пісяє так.
Ага.
Ну, то що тут девочка? Тут девочка.
Ой, диви, диви, яка собака красива.
А, ну, я запишу останній фрагмент. О, я отак записувати Метелика зняв.
Ти метелика зняв отого?
Коротше, місце дуже красиве. Можете прийти, але якщо не стомлені. Якщо стомлені, не суйте сюди, тут багато дуже треба вгору і вниз спускатися. Не вірте, що вам кажуть, коротше, Google Maps. Google Maps мені сказали, що тут переважно без підйомів. Це все брехня. Тут або вгору, або вниз. Тут якби весь Трускавець такий. Або вгору, або вниз. Отак от. Шановні глядачі, я задовбався ходити по цим от санаторіям і паркам. Було прикольно, приїду додому з накачаними ногами і худіше. Хоча я не знаю, квас фігачу літрами, тому може воно компенсується. Я нічого не скидаю. Це був який це день? Третій? І частина четверта моєї подорожі в Західну Україну. Отак от.